Так, всім привіт. Ах, ще вчора <laughs> тут буяли цвіти по коліна, тюльпанчики цвіли, рози були. Сьогодні це, я не знаю, це якийсь треш-контент. Фурдолить, воно впереді лісу не видно. Машина ще й замерзла. Це просто капець. І що воно буде? А ну там знатоків багато. В Тіктокі, в Ютубі напишіть. Це нормально? <laughs> Ну, я думаю, що не нормально. Це просто, це просто капець. Ще й світу нема в придачу. Так що так. Ну фігня, переживем. Головне, щоб був мир. А то, я думаю, ми переживемо. І сніг, і дощ, і голольод, як то кажуть. Да, Богдан, що там? Капець? Капець. А в нас ще корови в літньому. <laughs> То тільки що завів в сарай, бо. <laughs> Все, всім удачі, миру, добра, здоров'я.